Всім привіт! Я Діана Балинська, журналістка з Києва.
Привіт усім! Я Оксана Вознюк, психологиня зі Львова.
І це подкаст «Безпечна пристань», в якому ми розповідаємо історію українських родин, що через війну були вимушені приїхати в інші країни, про виклики, з якими вони стикаються, і про шляхи їх подолання. Подкаст створений за підтримки Фундації Polki Mogą Wszystko в рамках проєкту «Анхорія». І сьогодні, як і обіцяли, ми поговоримо про особливості адаптації в новій країні, а саме в Польщі. Про те, скільки вона може тривати, які має етапи, що їй заважає та чи можна якось пришвидшити і полегшити процес адаптації. Оксано, наскільки я знаю, спеціалісти вже давно розібралися в особливостях звичайної адаптації мігранта в новій країні і все розклали по поличках. Наприклад, ось деякі типові етапи адаптації емігранта. Спочатку ейфорія та ентузіазм від переїзду в нову країну, потім культурний шок від усвідомлення всіх відмінностей в мові, культури, соціальних нормах і від того, звичайно, стрес і почуття непевності. А вже після цього емігрант починає шукати своє місце в новій країні та будувати таку свою нову ідентичність. І, відповідно, вчити мову, здобувати якісь нові навички. А вже потім, власне, інтеграція. На цьому етапі людина вже почувається комфортніше і адаптується до нового життя. Але ж в нашому випадку ми зазнали вимушеної еміграції, тож ні про яку ейфорію мова йти не може. І взагалі приводи для культурного шоку, і не тільки культурного, у нас теж дещо інші. Ми всі маємо травматичний досвід і знаходимося під впливом стресу. Тож як стрес впливає на адаптацію? Гальмує її чи, може, навпаки, адаптаційні механізми якось активізуються?
Слухай, люди, які свідомо планують переїхати в іншу країну, зазвичай пробудовують собі безпеку, готуються до такого кроку. Заздалегідь вчать мову, вивчають особливості країни, міста, району, в який збираються переїхати. Вивчають всю інфраструктуру, садочки, школи, магазини. Планований іммігрант є добре усвідомлений, що його чекає і в труднощах імміграції, і в всіх нюансах імміграції. Але, звичайно, є процент іммігрантів в рожевих окулярах. Та вимушені іммігранти – це зовсім інша категорія. Принаймні ті, що виїжджали з самого початку. Часу на роздуми, на планування взагалі не було. Всі втікали не до місця там до кудись, а від війни, від тої ситуації, в якій вони опинилися. І це було про виживання, а не про життя. Опинившись в безпечних умовах, ми стикнулися з новими викликами. Це проблеми пошуку житла, роботи, спілкування іншою мовою, яку ми не розуміємо, графіки, роботи магазинів та різних служб. Звісно, відчуття самотності, туги за домом і відсутність будь-якого розуміння, що і як робити далі. Тому адаптація в нас була дуже непроста, але в кожного своя. Це залежить від індивідуальних особливостей характеру, які допомагають або часом заважають адаптації. Кожен використовує свої механізми психологічного захисту. Хтось, не витримавши, повертається додому. Хтось створює в іншій країні такий свій осередок, таку частинку України, де групує людей, українців навколо себе. Ну а хтось легко стає своїм на новому місці. Можна виділити стадії при вимушеній еміграції, але не всі іммігранти проходять через усі стадії адаптації. Дивись, зазвичай це виглядає так. Після стадії шоку, коли ми налагоджуємо всі базові потреби, де жити, що їсти, включається такий етап, я називаю його туристичний. Людина собі думає, що раз вже я в цьому місці, може я щось огляну з дітьми. В цьому етапі люди зачаровані всім. І країною, і квітами, і дорогами, чистотою, новими якимись місцями, ритмом життя. Вони всім захоплені. Все чудово. Наступний етап – етап розчарування. Ми вже маємо певний досвід проживання в новій країні і порівнюємо його з колишнім життям, і переваги зазвичай не на стороні нового. Згадуємо, як жили, що жили в кращих умовах, що медицина в нас краща, доступніша, банки і продукти натуральніші. Все дешевше і доступніше. Нас все дратує. Тут все не так. В нас все краще. Знаєш, і додається ще й криза особистості. Втрата самоідентифікації. Руйнується уявлення про себе. Ми не розуміємо, хто ми, що ми, що можемо і чого хочемо. Ще недавно в нас були плани, робота, бізнес, мрії. Ми відчували власну самодостатність. Але <laughs> в одну мить ми опинились в новому середовищі, де ми залежні, де потребуємо допомоги, де ми ніхто в власному розумінні і ніхто нас не знає. Хто я? Знаєш, там Я була бухгалтером, лікарем, менеджером, редактором. А тепер я хто? Це найважчий етап. Ми можемо реагувати роздратуванням, запереченням та агресією на багато навіть незначних ситуацій. Дуже сумувати за домом. Для багатьох ситуація стає настільки нестерпною, що вони повертаються. Далі етап примирення, усвідомлення. Ми не тільки скануємо, бачимо реальність, але й починаємо знаходити нові можливості для самореалізації. Світ вже не здається таким ворожим. Ми починаємо пристосовуватись, знаходимо собі улюблену кафешку, друзів, перукаря, діти все більше адаптовуються в школі, в садочках. І далі йде інтеграція. Ми вже повністю адаптувалися до життя в новій країні, легко комунікуємо з місцевими жителями, не маємо проблем у вирішенні побутових питань, вивчаємо традиції, звички і щось охоче додаємо в своє життя з тих традицій, які є в тій країні, в яку ми емігрували. Скільки триває процес адаптації, це залежить від особистих характеристик, вміння приймати рішення. Але зазвичай він триває з 2 до 3 років.
Наші сьогоднішні героїні перебувають в Польщі десь близько року, тож якісь висновки щодо своєї адаптації вони вже зробили. Ми розпитали трьох дівчат, чи важко їм було прилаштуватись до життя в новій країні, що було найскладнішим, чи відчувають вони різницю в менталітеті з жителями Польщі та як, власне, це на них впливає, і що допомагає адаптації, і що заважає, ну і скільки вона може тривати. Послухайте, наприклад, історію одеситки Марини. На початку їй було досить важко тут з двома дітьми, і вона почувалась розгубленою та безпорадною. Але зверніть увагу, в її мові вже трапляються польські слова, тобто процес адаптації набирає обертів.
Дуже важко прилаштуватись до життя в новій країні, тому що ти не знаєш, як, що, де, ти мусиш налаштувати своє життя, ти мусиш налаштувати життя своїх дітей, одягнути їх, накормити, знайти мешкання, тому що це вкрай необхідні першочергові речі, які ти маєш зробити взагалі в іншій країні. І найскладнішим для мене то була мова, тому що я не одразу почала розуміти польську мову, хоча ж вона дуже подобна до української, але Були такі моменти, коли ти не розумієш, о чим люди говорять, і почуваєш себе як білу ворона серед загальної стаї. І деякі трохи швидше адаптуються, деякі трохи пізніше адаптуються і хоча ж би починають розуміти польську мову. Деяким це легше, тому що вони, може, мають якісь здольності до мов або мали якусь до цього поїздку до інших країн, і мають якусь таку історію свою міграційну, іншим важко, тому що, ну, напевно, що спочатку це була стресова ситуація, коли просто серед ночі бомбардували міста, а така більш психологічна, напевно, проблема. З другого боку, не кожна людина має стержень всередині, який дозволив би їй почати своє життя майже од нуля в іншій країні, коли ти маєш житло, працю в своїй рідній країні, а тут серед ночі майже ти мусиш кудись їхати і забрати своїх рідних. Різниця в менталітеті в наших країнах є. І це дуже відчутно, тому що в своїй країні ми не завжди говорили, що нам потрібно, можливо, не завжди якісно висловлювали свою думку, чого б ми хотіли бачити в себе в країні. І взагалі в Польщі я вчуся говорити о тим, що мені потрібно, з чим я не погоджуюсь, що би я хотіла бачити в своєму житті. Так, були плани і в Україні, але вони були більш такого особистого характеру, не пов'язаного з життям таким соціальним в суспільстві, можна так сказати. І це впливає дуже на світогляд людини. Я думаю, що ті люди, які зараз знаходяться в інших країнах і будуть вертатися додому, то вони привезуть це з собою, і це стане таким теж певним поштовхом до зміни взагалі ситуації в Україні щодо свого висловлювання.
Адаптація в тих країнах, де люди зараз проживають і де зараз я мешкаю, то може тривати направді доволі довгий період часу, тому що спочатку ти адаптуєшся, намагаючись упорядкувати адміністративні якісь питання, тобто там документи зробити, або десь там в поліклініку влаштуватися, дитину привлаштувати, взагалі в садочок піти або до школи якось попасти. Ну, такі самі найважливіші питання, базові такі питання, а далі ти починаєш думати, мислити вже про роботу, що ти можеш робити, не знаючи мову, як ти це можеш робити, чи можеш погодитися на працю, яка не відповідала твоїй праці в своїй рідній країні. І часами насправді було так, що згодна була вже йти на завод, складати туалетний папір, не чекати на щось ліпше. І насправді, коли знаходиш працю в Польщі, саме безпосередньо в польській середі з поляками, то ліпше проходить адаптація, тому що ти з ними спілкуєшся, є та комунікація, яка допомагає тобі це зробити, так? І вони сприяють навіть твоєму розвитку. Ти бачиш свої компетентності, ти бачиш, що вони вміють, і ти намагаєшся досягнути того рівня, який вони мають, і то насправді допомагає в адаптації, і не тільки в адаптації, взагалі в розвитку людини, то воно дуже допомагає. Якщо говорити, що заважає, то, напевно, просто не вистачає часу на все. А так, то ні, якщо б додати ще кілька годин до доби, я б залюбки, напевно, і дивилася фільми польською мовою, і відвідувала музеї. Але зараз трохи не маю просто на те часу, тому що маю просто трохи підтягнути свої компетентності і свої umiejętności до того рівня, якого мають поляки в університеті, і то, ну, направду, є bardzo важливо.
Марину стимулює приклад польських колег, бо вона працює в науковому середовищі і там, мабуть, існує така здорова конкуренція. А, наприклад, у Аліни з Києва ситуація інша. Давайте послухаємо.
Коли мене спитали, чи важко мені було прилаштуватися до життя в новій країні. Так, для мене це було важко. Тому що я втрапила до Польщі, взагалі не знаючи польської мови. Я не розмовляла польською, але я розуміла, що мене питають, я розуміла, що мені кажуть. Перший час, коли я була у Польщі і їхала в якомусь транспорті, у мене був страх, що мене щось запитають, а я не зможу відповісти. Тому я навіть уявляла собі, що я глухоніма і якщо мене щось запитають, я покажу, що я не чую, і питання відпаде саме собою. Але потім я зрозуміла, що це ненормально, і почала все ж таки вивчати слова, почала шукати якісь курси і реалізувати себе в вивченні мови. Важко адаптуватися тим людям, на мою думку, ті, що приїхали з маленьких містечок, тому що велич цього міста, Варшава, може людину, яка з села або маленького містечка, може вразити. Я приїхала з Києва, я звикла до великого міста, я звикла до великої кількості людей, транспорту. Для мене це не був шок. Для мене навіть і мого сина, навіть нічого не змінилося. Їхати кількома транспортами, так, нема проблем. Добиратися 40 хвилин, час, нема проблем. Ми звикли до цього. Тому для людей, які з великих міст, це менше проблема, ніж для людей, які з маленьких містечок. В магазинах теж не було ніяких проблем, тому що рахувати я вміла, перевести курс гривні до злотого я вміла. Користуватися картками, так, не було перший час у мене готівки, я користувалася картками. Не було в мене з цим проблем. Важко мені було, тому що в мене була праця в Україні. Коли почалась війна, нас перевели на віддалену працю, і вона мене стримувала, тому що я була прив'язана додому.
Мені прийшлося сидіти з 8 до 5 години, прив'язаною до комп'ютера. Я не бачила міста, в якому я живу, я мало спілкувалася з людьми, тому що я була прив'язана до роботи. Потім, коли я пішла з тієї роботи в Україні, я почала жити. Почала жити, почала себе питати, що я буду робити далі. Є люди, які чекають на те, що все закінчиться завтра і вони повернуться. Я вважаю, що це неправильно, тому що неможливо чекати, що трохи і я, якщо не закінчиться завтра війна, я почну вивчати мову. Якщо не закінчиться завтра війна, почну шукати роботу. Ні, ми повинні не чекати, ми повинні жити сьогодні, ми повинні реалізувати себе сьогодні, бо їсти хочемо ми сьогодні, і вдягатися ми хочемо сьогодні, і ця ситуація, в яку ми втрапили, може ще тривати. Чи відчуваю я різницю між поляками та українцями? Ну, я відчуваю різницю, тому що, на мою думку, поляки, ті, що я знаю, вони більш активні, вони голосно розмовляють, вони не стидаються своє життя, свою інформацію видавати, ну, навіть на весь трамвай. Тому наші люди більш тихі. Наші люди, може вони ще бояться, може вони, ну, трохи по-іншому виховані, але нічого поганого я не бачу в тому, що поляки такі активні, вони не стидаються, вони більш розкуті, більш відкриті, як на мою думку. Але теж, як і українці, так і поляки всі різні. Скільки, на мій погляд, може тримати адаптація, кожного по-різному. В когось може і 3 місяці, а хтось і за рік не може прийти до ладу, тому що його тримають думки про дім, його тримають думки про те, що завтра все закінчиться, а я тут уже почав щось робити, а вже все закінчилось, і що далі? І навіть у мене є такі думки, тому що у мене син закінчує 9 клас української школи, і я не знаю, що робити далі. Я розумію, якщо він тут піде вчитися, то я свою родину прив'яжу до перебування в Варшаві на 4-5 років. І це мене трохи лякає. Але я розумію, що треба ці думки відкинути і йти вперед. Треба Жити сьогодні, треба йти далі і не стримувати себе.
Мені здається, у кожного з нас був етап, коли ми б воліли здаватися глухонімими.
Точно, це чудова ідея.
<laughs> І нарешті третя наша героїня Ольга з Києва. Вона зізнається, що максимально полегшила собі процес адаптації, свідомо прийнявши для себе деякі важливі рішення.
Скоро вже рік, як я у Польщі. Чи прилаштувалася я? Так. Чи адаптувалася? Ні. Бо прилаштування – це насамперед про побут. Можу сказати, що я змогла якось забезпечити моїй родині відносно комфортне життя. Мій син зараз навчається в Польщі, мої батьки проходять тут лікування, я працюю, собака взагалі не сильно помітив зміну. Але це все жодним чином не пов'язане зі справжньою адаптацією. Бо адаптація – це про відчуття себе своєю, про культурну, історичну, ментальну спорідненість з країною, де ти живеш. Я відчуваю до польського суспільства неймовірну повагу та вдячність. Я з величезним задоволенням занурююсь в історію та культуру країни. Я намагаюсь зрозуміти всі місцеві порядки та правила. Я ніколи не підходжу до ситуації з позиції «а вдома в нас було так, а ми робили так». Але це як плисти по поверхні океану. Я ніколи не зможу зрозуміти глибинні процеси цього суспільства. Звісно, замислюватись над спорідненістю з суспільством можна лише тоді, коли в тебе налагоджений власний побут. Можу сказати, що моя історія прилаштування не є легкою, але достатньо благополучна. Вважаю, що це все перш за все завдяки тому, що я з самого початку не збиралася перечікувати війну, не ставила перед собою умовних дат повернення. Я вважаю, що саме ці дедлайни, які ми собі створюємо, ось за місяць, ось як потеплішає, і перешкоджають рухатися вперед в новій країні. Я хотіла жити в Польщі повноцінним життям. Я відразу сказала собі, що до моменту, коли я дійсно зможу повернутися додому, я хочу підійти з позиції сили. Я хочу мати можливість обирати, повернутися чи залишитися. Вважаю, що саме цей підхід вплинув на всі мої подальші дії. Бо перше, що я зробила, коли приїхала в Польщу, я відмовилась від роботи в Україні. Я розуміла, що не зможу працювати на рівних з тими, хто залишається в Україні, хто зможе відвідувати офіс хоча б раз на тиждень. Я буду першим кандидатом на звільнення, на скорочення.
Потім я гарно усвідомлювала, що українська робота буде займати весь мій час. В мене не буде зовсім часу подивитися навколо себе, знайти щось нове. А зарплата не дасть можливості зняти житло чи мати якусь суму на життя. Мені було дуже страшно від власної рішучості, бо скільки мені та моїй родині доведеться жити на збережені кошти, звісно, ніхто не міг мені відповісти. Я почала з мови. Я пішла на всі можливі безкоштовні курси, які змогла знайти. Мову я досі не вивчила. Як більшість з нас, я розумію майже все, але у відповідь можу сказати лише прості короткі фрази. Але курси принесли нові знайомства та нову безцінну інформацію. Саме завдяки спілкуванню з новими людьми я почала відкривати для себе якісь можливості. Також неймовірно позитивно вплинула волонтерська праця у Центрі допомоги українцям. Там з'явилися і перші друзі, і перші пропозиції щодо праці та житла. Так скільки часу може тривати адаптація? Думаю, що весь період, який ми перебуваємо в іншій країні. Також впевнена, що це процес неравномірний. Можна робити крок вперед та два назад, падати, підійматися, зневірятися, а потім знову йти вперед. Що найголовніше – позбутися думки, що вже завтра все закінчиться і життя буде як раніше. Не давати суму та відчаю брати верх, а ще не закриватися. Пам'ятайте вислів «біда навчить». Так то не про покарання, то навпаки про можливість відкритися до спілкування, про готовність звернутися за допомогою та поділитися своїми проблемами з іншими людьми. То про можливість встояти та зберегти себе.
Ось такі історії. Оксана, розумію, що процес адаптації дуже індивідуальний, та все ж, чи є якісь загальні поради щодо полегшення, пришвидшення адаптації в новій країні?
Так, це дуже індивідуально. З своєї практики бачу, що найскладніше адаптовуються на новому місці люди похилого віку. Вони вирвані з свого середовища, яке будували роками. А найлегше звикнути діткам до 80 років. Найбільш комфортний вік для адаптації – це до 5 все-таки років, коли дітки схоплюють все на льоту, і мовні, і культурні особливості, без проблем занурюються в середовище та знаходять нових друзів.
Також швидше адаптовуються ті, хто має вже позитивний досвід переїзду в інші квартири, чи в інші райони, в інші міста чи країни. Я узагальнила досвід своїх клієнтів і можу дати кілька порад, які допоможуть швидше і легше влаштуватись на новому місці. І про них ми поговоримо в наступному епізоді, а також про адаптацію в інших країнах – Німеччині, Болгарії та Великій Британії.
Наступний епізод подкасту вийде за 2 тижні. Почуємось. Все буде перемога!